Ти хочеш сказати, що я сама у себе ці гроші забрала? Ганна дивилась на зятя і не могла повірити. У невеликому містечку жила Ганна Степанівна. Їй було п'ятдесят п'ять, вдова вже понад десять років. Дочка Оля одружилася і привела чоловіка Вадима у мамину квартиру. Мовляв, зекономимо, мамо, а там на своє житло назбираємо. Ганна, як любляча мама, погодилась, хай живуть, аби діти мали легший старт у житті. Спершу все йшло непогано. Ганна допомагала з онукою, варила, прала, прибирала. Але зять мав непростий характер. Він був гоноровий, завжди вважав, що йому всі винні. Оля багато працювала, аби тримати сім'ю, а Вадим часто змінював роботу. То начальник не такий, то колеги заздрять. Мамо, казала Оля, потерпи трохи, ну що зробиш, такий він у мене. Ганна лише кивала, але в душі відчувала, цей чоловік її не поважає. Одного разу у неї зникли гроші. Ганна Степанівна відкладала невелику суму на ремонт кухні. Вона заховала конверт у шафі між рушниками, але коли дістала, виявилося порожньо. Олю, грошей немає, тихо сказала вона дочці. Я їх поклала ось сюди, а тепер їх немає. Мамо, може, ви забули? Несміливо відповіла дочка. Та в кімнату вже зайшов Вадим. А може, це вона сама витягла і тепер каже, що хтось вкрав? У вас те, що вже вік, пам'ять підводить. Ганну наче кипятком облили. Як ти смієш? Це я, виходить, краду у себе з шафи? А хто знає, я чужі гроші не беру. Оля мовчала, вона боялася конфліктів, і це боліло Ганні ще більше. Того вечора жінка довго не спала, серце стискалося від образи. Власний зять звинуватив її в крадіжці у своїй же хаті, а дочка навіть слова не сказала на її захист. Наступного ранку Ганна зібрала валізу. Куди ви, мамо? Переполошилася Оля. До сестри в село, там мені буде спокійніше. І поїхала. Сестра Марія жила в селі в невеликій хатині, але мала добре серце. Вона зустріла Ганну з відкритими обіймами. Та лишайся у мене, сестро, якщо твої діти такі, що вже й жити не дають. Ганна допомагала по господарству сестрі, щоб за роботою забути про свій біль. Серце поступово заспокоювалося, але одне питання не давало спокою – а як жити далі? Марія, може, я поїду на заробітки в Польщу чи в Чехію, люди їздять, і я не стара. Я хочу собі хоч якусь копійку заробити, щоб ні від кого не залежати. Сестра лише зітхнула. Як думаєш, так і роби, але знай, не в грошах щастя, а вік у тебе вже не такий і молодий. Одного дня Марія покликала сестру на храмове свято в сусіднє село. Ходімо, розвієшся, свято велике. Ганна і справді давно ніде не була. Одягла скромну сукню, накинула хустку і пішла з сестрою. На святі було людно. Сміх, ярмаркові ряди. Ганна стояла біля лотка з медом, як хтось обережно до неї заговорив. Доброго дня, пані, можна вас пригостити медовухою? Вона обернулася і побачила статного чоловіка, високий, з сивиною на скронях, але очі теплі-теплі. Дякую, усміхнулась Ганна трохи розгублено. Я Сергій, представився він, місцевий фермер. А ви, мабуть, не з нашого села. Так і зав'язалася розмова. Сергій виявився вдівцем, мав господарство, землю і навіть невеликий бізнес. Продавав молочну продукцію в місті. Але найбільше вразило Ганну не те, а його щирість. Він слухав її уважно, не перебивав, дивився просто в очі.
В той день вони проговорили майже до вечора. Сергій почав навідуватися до Маріїного двору. То привезе відро яблук, то запросить на прогулянку полем. Ганна спершу соромилася, відмовлялася. Та що, мені вже таки про таке пізно думати. Ніколи не пізно бути щасливою, лагідно говорив він. З часом у її серці розтанув лід. Сергій не робив гучних обіцянок, але своїми вчинками показував турботу. Ганно, якось сказав він, я бачу, ти вміла, чесна і щира жінка. Хочеш, будемо жити разом. Вона розгубилася, але, згадавши приниження, яке пережила від зятя, мовчання доньки, подумала: а що, я теж маю право на щастя. Так, Сергію, відповіла вона. Найбільше за Ганну раділа її сестра. От бачиш, я ж казала, що не в грошах щастя. Ганна переїхала в просторий дім Сергія. У нього було все, чого їй бракувало – спокій, пошана, любов. Новина, що Ганна вийшла заміж за багатого фермера, дійшла й до її дітей. Зять аж почорнів від злості, коли почув. А дочка тихцем приїхала в село, плакала і просила пробачення. Мамо, вибач, що я тоді не заступилась за тебе. Я боялася сварки. Ганна погладила її по голові. Доню, головне, що ти зрозуміла. Але мовчання іноді гірше зради. Та я тебе люблю. Минув рік, Ганна Степанівна жила щасливо, вже більше не думала про образи і приниження, її серце загоїлося, бо поруч був чоловік, який цінував її справжню. Вона часто повторювала: Бог бачить усе. І коли одні топчуть твою гідність, він завжди підніме тебе там, де ти й не чекаєш. Іноді несправедливість стає поштовхом до нового життя. Коли тебе зневажають свої, доля може відкрити двері до щастя там, де ти й не чекав.